Всім привіт! Ви на каналі Олі Клименко. Сьогодні будемо готувати дуже смачне печиво. Готується дуже легко з простих інгредієнтів. Нам потрібно какао, борошно, розпушувач тісто, яйця, масло. Количество інгредієнтів я скину вам в описі під відео. Спочатку ми змішали сухі інгредієнти, тепер будемо збивати наші яйця. В миску я розбиваю наші 4 яйця, додаю трошки щепоточку солі, цукор, ванілін і починаю все збивати. Збиваю до такого посвітлішення, щоб наша маса стала пишна і посвітлішала, збільшилась в об'ємі. Потім я ріжу на кусочки масло, воно в мене вже таке розмягчене, і кидаю до наших яєць. І також змішую все добре блендером до однородної маси. Ось як тільки ми збили масло із яйцями, ми тепер змішуємо сухі інгредієнти з яйцями. Добре перемішуємо до однородності. Я спочатку вінчиком, потім лопаткою. Все добре змішую, повинна получитися ось така маса. Таку масу ми накриємо пищевою пленкою і поставимо в холодильник на 1 час. Ось наше тісто постояло в холодильнику 1 час, воно стабілізувалося. Тепер ми беремо ложкою, або як вам зручно, робимо такі кружечки, обмочуємо їх у сахарній пудрі, гарно обкутуємо і викладаємо на противень з пергаментною бумагою. Викладайте на відстані одне від одного, ось так, як на відео. Ставляємо в духовку випікатися на 190 градусів 10-15 хвилин. Таке печиво виходить дуже-дуже смачне і малозатратне. Сюди не потрібно дуже багато всього. Ось наше печиво спеклося, воно вийшло таке ніжне, ароматне, з ароматом какао. Дуже рекомендую спробувати вам також. Дякую за перегляд, до нових зустрічей. З вами була Оля Клименко.